Неділя, 26 травня 2024 року. Таро карта дня. Зірка, 17-й старший аркан. У кожній людині закладена сила до самозцілення. Сьогодні задумайтеся над власними порчами, недугами та стражданнями. Запам'ятайте, що ви можете самі себе зцілити. Вас може зцілити Бог. Бережіть себе, любіть себе, моліться до вищих сил. Наша біль – це наша бесіда з Богом. Коли ми мало молимося до Всевишнього, то наша душа може почати молитися до Господа через нашу біль. Вірте у ваше світле майбутнє. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.